Всім привіт! Сьогодні двадцять дев'яте вересня, Київська область, місто Біла Церква. Пропоную вашій увазі до розгляду таку форму. Селекція писанки Анiта. Вона мені дуже подобається. На даний момент вона вже практично зріла, можна деякі грона вирізати. Має цукор чотирнадцять-п'ятнадцять брікс, але, але кислоти в ягоді абсолютно немає. Вона дуже смачна. Тиждень тому був легкий мускат, але після тижня дощів він пропав. Отакий маємо результат. Кущ розміщений біля, біля сараю. Йому тут затишок, тепло. Він трохи раніше йде в свої сроки. Раджу, в кого є бажання посадити ранньо-середні сорта чи форми, то краще садити біля будівель. Буде у вас дозрівання на тиждень йти вперед. Якби я залишив не по дві грони, як на цих пагонах, і на останньому пагоні також залишено дві грони, то дозрівання було б ще на днів п'ять швидше. А так, сьогодні в нас гарний сонячний день, зранку потепліло, і погода нам обіцяє два дня тепла. І за ці два дня вона підбере цукор. Отака грона вже повністю готова. Вона маленька, їх тут дві-три, що можна вже зрізати. Ще десять днів тому я зробив таку операцію. От якщо видно такі ягодки зеленуваті, або ось як в мене в руці, я їх по п'ять, по десять повирізав, щоб було більш рівномірне дозрівання. І, як ви бачите, там десь трошки ягода звільнила місце і інші ягоди попідростали. Загалом непогана ситуація. З обох сторін от лежить у мене агроволокно, я закриваю, бо щоб дощ не, не попадав на ягоду. І в мене з верхньої частини була ринва, яка була розміщена в тому кінці. І на ті дві останні грони дуже багато води попадало. І я туди повирізав трохи ягоду, яка, в якій стояла вода, і де-не-де на них була сіра гниль. От. І я змінив напрямок ринви і відвів воду, хоча це було ще доцільно зробити місяць назад, але все зробив з запізненням. От. Що хочу відмітити, що дуже важливо, коли в таких формах ранньосередніх, дуже цінно, коли лоза визріває раніше за дозрівання. Тут вона визріла вже до двох метрів. От. І кущ працює на набір цукру, на ріст ягоди і на дозрівання. Це дуже важливий момент і варто враховувати. Ягода в розрізі має таке кільце, має під, підхруст. В повній зрілості дуже гарно насичений грушевий такий дюшесний смак. Для когось це мускат. От, кісточка вже потемніла. Зараз перевіримо ягодку на вагу. Я зрізав і більшу, і менші, і середні. Так, менша вісім, п'ятнадцять, чотирнадцять і попадаються такі двадцять три грами. Отак відбувається, коли стоїть вода в гроні. Після тижня починається сіра гниль. І як, як зрозуміло, нічим не обробиш, нічого не зробиш. Може допомогти тільки провітрювання, так як я зняв агроволокно, сонячна погода, почистив гронки і провітрив. Це саме більше допомагає. Хто купляє таку ягоду, подобається смак, потім замовляють, і вона дуже добре продається. По-перше, гарний колір, чудовий смак. І в минулому році залишив собі одну грону і держав її держав десь до кінця вересня, початок жовтня, а потім мій собака Дінар якось так тихенько її вкрав, заніс в буду. А я не зрозумів, де дівся виноград, бо ніде не було ягодки, ніде не валялася, так акуратно зняв. І якби я не заглянув до нього в будку і не побачив, що грона кілограмова повністю з'їжджена і тільки оцей гребінь остався, то я б і не зрозумів. Отакий був у мене колапс в тому році.
Всім дякую за увагу, гарних вам врожаїв, хай вам щастить, до побачення.